Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось про те, що трапиться неочікувано, які події увірвуться в ваше життя. Отже, будемо починати. Давайте послухаємо нашу сіль.
Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і саму потрібну інформацію.
Робота, кар'єра, бізнес, плани, проекти на майбутнє. Дивіться, який у вас тут ключ змалювався. Подивіться, який великий ключик, якась справа, якийсь договір. Люди як наче б'ють по руках, і все це стосується ваших справ, проєктів, роботи, кар'єри, бізнесу. Кожен дивіться по своїй ситуації. Ключ, який дозволить вам вийти на якісь нові платформи. Платформи, які будуть більш міцнішими, аніж зараз, на даний момент. І в даній ситуації, в сфері вашої роботи, діяльності, також вашим ключиком буде можливість побачити, як людина. Ось бачите, який ваш ключик? Це ваша можливість. І ви побачите, що людина вам, як наче робила перепони, звалилася. От вона рила вам яму і сама в неї попаде. От щось таке ви побачите на свої очі. І, звісно, це буде давати вам право на свободу руху. Дорога відкривається і починається рух вперед, без тих перешкод, які вам чинив оцей чоловічок. Тому що ви побачите його падіння. Перед вашими очима це трапиться. Так, а в особистому житті у вас якісь тут фінансові питання будуть вирішуватися, неочікувана дорога, і, можливо, ці фінансові питання будуть вирішуватися саме в цій неочікуваній дорозі. Щось довгий період часу було в застої, було на паузі стосовно фінансових справ. Стосується це вашого дому, сім'ї, вашого особистого життя. Були варіанти, але ви, як наче були на виборі, ви не знали, і обставини були, не підходили, і така ситуація тягнула вас назад.
І ця неочікувана дорога відкриє вам право на вирішення фінансового питання. Ще раз повторюю, це стосується вашого особистого життя, дому і сім'ї. Що хочу сказати? По-перше, отримання такого результату, який вас не те, що буде радувати, він вас шокує, такий результат. І ще звістка здалеку. Або довгоочікувана звістка, щось таке ви отримаєте, і це буде святом на вашій душі, на вашому серці. Так, що у вас з перспективами? І неочікуваним буде те, що відкриваються просвітлення чисті, є ще маленькі хмаринки, але вони будуть розвіюватися, відкриваються горизонти, якісь можливості перед вами відкриваються, коли ви можете встигнути багато в чому. А в сфері вашої роботи тут взагалі чисто. Я вам сказала на самому початку, що у вас ключик, сіль дала вам про це знати, якась домовленість, якась зустріч, ви б'єте один одного по руках. Добре, що ви зустрічаєте цю людину. Щось таке прямо дуже сильно буде змінювати положення справ в сфері вашої роботи, діяльності, кар'єри, бізнесу. Кожен дивіться по своїй ситуації. Так, горизонти у вас відкриті, великі можливості, і тут якось, подивіться, повільний, але підйом буде. Ключиком відкрийте собі майбутнє, ключиком відкрийте собі нові горизонти. Я не можу сказати, що це за зустріч у вас трапиться і як будуть змінюватися обставини навколо вас, але все це буде дуже позитивно впливати на хід подій вашого майбутнього і вашого зросту. Так, давайте сюди зайдемо. У вас тут буква А. Бачите? Кожен дивіться по своїй ситуації. І буква В. В і А. Через цих людей йде якесь прояснення ситуації. І для вас ту інформацію, яку дізнаються ці люди, вони будуть вам передавати. Для вас це, звісно, буде неочікуваним. Такий момент, коли, можливо, ви шукали якусь цінну, потрібну для вас інформацію, яка була вам необхідна у ваших справах, у вашій роботі, кар'єрі.
Ви шукали цю інформацію, для вас це стане неочікуваним, спілкуючись з цими людьми, коли вони вам це видадуть. Цей момент буде для вас неочікуваним. І знаєте, от ви дивитесь на цю всю ситуацію, як наче вас показує сіль зараз, і думаєте, чому я ходив чи ходила по колу, якщо можна було напряму до цих людей звернутися. Ви навіть подумати не могли, що у цих людей є цінна інформація, яку ви намагаєтесь дістати, знайти якісь ключики для вирішення тих чи інших задач в сфері вашої роботи. Що ще хочеться сказати? У вас тут щось з сімкою буде пов'язано, вона буде вирішувати щось, буде підводити лінію, буде ставитися крапочка і одразу будете приймати рішення протягом 7 днів або число, де є цифра 7. Прямо крапочку поставите, підчеркнете, завершите щось, підсумки будете підводити і одразу будете приймати якесь рішення, спираючись на цю поставлену крапочку. І сімка у вас тут дуже світла, можу сказати, що це такий свого роду маячок, який буде вказувати вам, як діяти і в якому направленні, а також буде допомагати вам приймати рішення. Допомагати вам приймати рішення. Тут щось дуже схоже на вибір нових можливостей, нових варіантів, нових способів вирішення. Щось ви прям будете задоволені даною ситуацією. І тут у вас також зміни через якісь хлопоти неочікувано будуть траплятися якісь моменти, потрібно буде терміново вирішувати якісь ті чи інші питання на роботі. Така поспішність буде напливати, такий хаос, але ви не будете хвилюватися, ви будете налагоджувати всю ситуацію, вирішувати ці всі питання. І як тільки ви їх вирішите, одразу, одразу у вас як начебто закриваються двері, а відкриваються нові двері, які підводять вас до нових потрібних людей.
Знаєте, як наче знайомство буде через якихось людей, як начебто ви вирішуєте питання через якихось людей. І тут різко закриваються двері, відкриваються інші, і ви входите, знайомитесь з іншими людьми. Можливо, ці люди будуть допомагати вам познайомитися з такими важливими персонажами в вашому житті. І такий буде поворот подій, круті, можна сказати, зміни. Бачите, на якому ви тут місточку стоїте. І вас до цих людей, значущих людей, тому що вони у вас знаходяться в майбутньому, вони якраз таки знаходяться у тієї платформи, яка і дає вам ключик можливостей. Пам'ятаєте, на самому початку сіль показала. Тому тут я відчуваю якісь такі великі-великі зміни в вашому житті, всі вони будуть вам на благо. Трішечки ви тут сумніваєтесь, трішечки хвилюєтеся, і, можливо, цей момент поспішності є, але дивіться, будьте обережні, щоб ви не наробили помилок. У підсумку ви справитесь з усією ситуацією і бачите, ангел-охоронець прямо буде вас оберігати. Як наче ця ситуація спеціально була зроблена для вас, вона вам потрібна для того, щоб трапилися ці всі зміни, для того, щоб ви вийшли, можливо, на цю зустріч з цими людьми і отримали через цих людей величезні можливості, величезні перспективи. Тут реально якийсь крутий поворот, щось значне змінюватися, радикально змінюватися в сфері вашої діяльності. Далі. Що ще неочікувано, це те, що якась пропозиція, якесь запрошення на вас чекає, і сіль говорить, що немає сумнівів, потрібно йти. Ви там отримаєте дуже важливу і цінну інформацію. От коли ви думаєте, що сенсу нема, піду, не піду, якось так відноситеся, не знаєте, що вам робити. І йти вам не дуже хочеться, і не завадило б піти. Так? Якесь таке питання. Ви тут якось топчетеся з ноги на ногу, а у підсумку, опинившись там, ви як наче в свою корзиночку будете збирати якусь інформацію з відкритим ртом, з здивуванням будете збирати, щось таке будете дізнаватися, нові варіанти, нові можливості, якісь, можливо, поради, хтось буде, можливо, ділитися з вами досвідом. І все це ви будете збирати в свою корзиночку, вона буде наповнюватися, вона така значуща, значуща, і вона схожа тут у вас на чашу ресурсів.
Розумієте? Цим всім будете користуватися в подальшому. Це така шкатулка з дорогоцінними речами, яка вам необхідна. Якісь знання, якісь поради. Тому краще піти. Однозначно краще піти, тому що тут така зустріч, де буде багато розмов, багато діалогів і багато цінної інформації ви у підсумку будете накопичувати потрібної для вас інформації. Так, ще тут такий момент змалювався, коли годинник почав свій рух, і ці часи, вони схожі на колесо фортуни. Якщо так подивитися, тут стоїть жінка, якимось дивним чином і дивними своїми діями, її присутність в сфері вашої роботи, має вона відношення до ваших справ, я не знаю, яким чином вона має відношення до вашої роботи. І тут говориться, що у неї якась така темна направленість, чи що темна душа, вона робить вам перепони. Але годинник почав повертатися в вашу сторону. І ці наміри жінки цієї, вона як почала потроху вже розсипатися. Часи почали свій рух, нарешті вони почали обертатися, і почва з-під ніг цієї жінки починає йти, відходити. І вона почала, як пісок, сипатися вниз, розсипатися почала. Щось перестало на вас впливати, діяти. Можливо, ті зміни, з якими ви стикатиметеся зараз, зроблять вас сильнішими, і ця людина вже не зможе мати владу і силу вам шкодити, тому що у вас йдуть рухи, у вас йде зріст і у вас відкриваються можливості. Час прийшов вашого руху, про це говорить сіль. І давайте перейдемо в будинок, подивимося, що тут неочікувано, а тут у вас дивування за дивуванням. Подивіться, яка шикарна вісімка у вас тут. І поряд з нею стоїть велика сімка. Якщо ви бачите, щось тут нарешті буде вирішуватися. Взагалі, вісімка ще й тут і грає роль як і фінансового знаку. Тому, можливо, тут будуть якісь фінансові задачі вирішуватися. До речі, якщо ви пам'ятаєте, на початку у вас було таке підтвердження, да, як наче дзеркалить зараз сіль в вашому домі, сім'ї, вашому особистому житті будуть вирішуватися якісь фінансові питання, і ви залишитеся дуже-дуже задоволені тому, як це вийшло і як це трапилося. Тому, дивіться, дуже довгий період часу була така павутина, ви не могли з неї вибратися, показує тут сіль. І оце фінансове питання було для вас основним, я б сказала. І тут йде просвітлення. Ви починаєте виходити на просвітлення. Ось вона чаша ресурсів, яка стоїть, ви на цій чаші стоїте. І тут вихід, світла, світла дорога, яка виведе вас потроху, потроху і буде виводити. Не одразу, але потрошечку, не поспішаючи, і ви виходите не ту дорогу, а ті перепони, які були у вас раніше, і ви не могли знайти вихід з цих труднощів, вони вирішуються, залишаються в минулому. Отут ще також у вас дуже цікавий момент, у вас велика п'ятірочка, яка опиниться в ваших руках, а ви її чекали, ви чогось чекали, до чогось готувалися, ви були в процесі очікування. А для того, щоб цього дочекатися, вами була зроблена робота, було багато витрачено вашого часу, вашої енергії. І тут, нарешті, нарешті, будете отримувати щось, тобто результат. І оця ваша п'ятірка буде великим ударом для людини, яка дуже цього не хотіла. А ви будете... Тут знаєте, який момент, коли ви бачите і розумієте, що відбувається з людиною. Знаєте, як наче цій людині буде йти бумеранг. І, до речі, ця людина з кола вашого близького-близького оточення. Тобто це або ваші родичі, або це ваша близька людина. Тобто, або ваш близький чоловік, або ваш, можливо, колишній. Якщо мене дивляться чоловіки, то навпаки, звісно, жінки або колишні жінки. Так, у вас тут ще є клевер, буде якась зустріч, яка вдало пройде для вас. Буде розмова на цій зустрічі, ви будете дуже задоволені, щось вас хвилювало. Тут чоловіча фігура, якщо мене дивляться жінки, тобто міняйте, так, коли я говорю. Якщо чоловіки, то навпаки. Можливо, ви чекали якоїсь зустрічі, якоїсь розмови, не знали, як це все пройде, але ви стоїте на чотирихлисному клевері.
Все пройде благоприємно для вас однозначно, вдало для вас. Можливо, ці прохання або звернення до цієї людини, бажаючи почути від неї те, що ви хотіли, то тут сіль говорить, що ви стоїте на клевері, а значить вдача поряд з вами. Ви отримаєте те, чого хотіли. Ця зустріч і розмова трапиться, ви будете задоволені. Також ви будете дивуватися, і тут також чоловіча фігура, тут два різних чоловіка або ні, я не можу зараз говорити на всі 100%, чи це одна й та сама людина, чи ні, вирішувати вам, кожен дивіться по своїй ситуації. Для когось це може бути одна й та сама, а для когось це будуть різні люди. І тут буде дивування, тому що цей чоловік буде намагатися вас запевнити. У нього є якесь бажання, дуже велике бажання, і, як я розумію, вас це бажання не влаштовує. Його ідеї, його наміри, його плани, вони категорично вас не влаштовують, вони заважають вашим планам, які ви намагаєтесь реалізувати. І тут буде дивування його настирність. Така давка буде йти, коли ви від людини цього не очікували. І тут ви не тільки будете дивуватися тому, як буде він себе вести, його поведінці, а й побачите те, що раніше не помічали, відкрийте для себе цю людину заново і побачите цю чорноту, яка є всередині. Просто раніше якось вона вам не попадалася на очі, ви цього не помічали і, звісно, почнете задумуватися стосовно того, як вам в подальшому себе вести з цією людиною. Що потрібно бути обережними, менше довіряти і тримати руку на пульсі. Якось задумаєтесь, як далі спілкуватися з цією людиною, будете аналізувати. Ще що хочеться сказати, у вас тут також якісь посиденьки намічаються. Не можу сказати, що вони прямо сильно будуть впливати. Тут, мабуть, якийсь буде неочікуваний момент, посиденьки невеликі, і говориться про неочікуваність. Коли ви, можливо, не думаєте, не гадаєте, вас запрошують і ви опиняєтесь в колі такої маленької компанії.
Не можу сказати, що там будете ви робити, але одне скажу, що приємно проводити час, ви залишитеся задоволені. Спілкування буде дуже багато, це буде для вас дуже цікаво. А можливо, неочікуваністю буде те, що коли ви не очікуєте, що спілкування буде таким цікавим. Тому що тут дуже багато буде тем, багато інформації, і прямо от як зажигалочка така, ви будете проявлятися до діалогу і розмови. І ще пропозиція. І знову від чоловіка. Дивіться, бачите, епізоди змалювалися. Подивимось, пишіть мені в коментарях, в кого як програється. Добре? Так, чоловік, і це може бути і ваш брат, і тато, і син, і ваша друга половинка. Звісно, дивіться по своїй ситуації, якусь пропозицію отримуєте, зацікавитесь цією пропозицією, будете приємно здивовані цій пропозиції. Не одразу ви будете відповідь робити, будете робити крок назад, вам потрібно подумати, проаналізувати, вам потрібен час на роздуми. Якось не одразу показуєте, що вам це сподобалося, не розкриваєте всі карти, але серйозно будете думати над цим і приємно будете здивовані. Так, такою є сьогодні відсипочка, і я хочу побажати вам, щоб у вашому житті сьогодні і завжди здійснювалися тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.